Судова комп'ютерно-технічна експертиза. Предмет комп'ютерно-технічного дослідження складає певна група специфічних закономірностей, особливостей та ознак матеріальних комп'ютерно-технічних об'єктів. Об'єкти комп'ютерно-технічного дослідження: комп'ютерні носії інформації, накопичувачі на гнучких жорстких магнітних дисках, CD тощо. Завдання комп'ютерно-технічного дослідження: встановлення технічного стану комп'ютерної техніки, виявлення інформації, текстових та графічних файлів, що містяться на різноманітних носіях, та визначення їх цільового призначення, відновлення інформації, видаленої з носіїв, встановлення відповідності програмних продуктів певним параметрам. Приблизний перелік питань, які вирішує експертиза. Чи є на носіях інформація, файли з певними критеріями, наприклад, у тексті яких є слова «переробка», «переработка» у всіх відмінках на українській та російських мовах. Коли й яким користувачем створено файли, остання дата звертання до них, чи є на носіях інформація певного змісту, текстові файли або графічні файли, або інше. Яка конфігурація поданого на дослідження комп'ютера, чи в робочому стані наданий на дослідження комп'ютер, чи є на системному блоку, наданому на дослідження, історія відвідування веб-ресурсів, чи містяться на наданих на дослідження жорстких дисках програмне забезпечення або слід використання програмного забезпечення, яке визначаються спеціалізованим антивірусним програмним забезпеченням як шкідливе.